Е, Друзі, всім привіт! Хотів в першу чергу подякувати вам за ваші донати, за благословіння, якими ви мене благословили. Це було чудо для мене і дуже дуже потрібні кошти. Розкажу, звичайно, я купив собі <coughs> кепку, футболку, ремня і тактичні кросівки. А також е, своєму другу, який е, з церкви моєї, він теж попав е, під мобілізацію. Я теж дав йому дві з половиною тисячі, щоб він теж собі купив щось, бо в нього не було коштів. Ось тому скористався такою можливістю і благословив і його. А також мене положили в Рівненську обласну лікарню для обстеження. Я <clears throat> зараз кашляю, в мене кашель алергічний, мене зараз обстежують. Тому <clears throat> проходжу, вже пройшов я навчання і заплатив ще за з цих коштів <clears throat> е, за обстеження на алергени. Це, ну, така, е, така процедура, кров береться і там алергени різні, в- вплив цих алергенів на кров. Ось тому я теж заплатив біля двох тисяч гривень. І тому дякую вам за вашу підтримку. Це дуже-дуже було для мене вчасно. <clears throat> Я знаю, що Бог добрий до мене, через вас добрий. Хай вас Бог благословить. Не забувайте молитися за всіх військових, благословляти всіх військових. Ем, Я просто бачу, що їм потрібна ваша підтримка. Ось тому е, <coughs> скоро вийде. Скоро вийде, я думаю, цієї суботи проповідь, яку я е, дописав помилки в цю суботу-неділю, яка були. Я їздив звільнення на, дв- на два дні і зміг виділити там дві годинки, переписати помилочки і скинув дівчинці, яка замість мене буде монтувати відео, і вона е, скоро зробить це відео, надіюсь, і ви послухаєте нову проповідь. До речі, дуже актуально. Ем, Так що приєднуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь і діліться відосиками, які вам нравляться. Е, І не забувайте, перемога від Бога приходить, не від людини. Не одна людина не зможе зробити перемогу в Україні. Якщо ваші близькі десь е, на фронті, все, що може його спасти, їх спасти, це молитва. Всього найкращого.